Чому в деяких людей усе дуже погано, а в деяких просто чікі-бомбоні? Зараз я поясню. Психіка працює за певними законами. У тварин це відбувається так. Є якийсь стимул, ситуація, і далі йде одразу реакція. Тобто щось відбувається, а далі реакція, яка виявляється у вигляді фізіології, емоцій чи поведінки. Людство дуже довго вивчає психіку, і ось до чого дійшли. Лев Семенович Виготський казав, що між стимулом і реакцією є щось третє. І це дійсно так. Між стимулом і реакцією є мислення. Так, те, як ми мислимо, визначає наші реакції. Що стосується фізіології, у нас змінюється біохімія організму, виділяються різні гормони, саме так з'являються різні хвороби, до речі. Емоції також проявляються залежно від нашого внутрішнього наповнення. І найчастіше ми поводимося так, як поводилися в минулому. На цьому побудована когнітивна психологія. Тому якщо вам погано, потрібно працювати над внутрішнім наповненням, над своїм мисленням, і тоді все зміниться. Поки твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму телеграм-каналі, посилання в профілі.